Всім привіт, з вами Techno World, і сьогодні я хотів би розповісти про Samsung Galaxy S4, флагман 2013 року на операційній системі Android. І так, поїхали. Ну що ж, все починається з коробки, а самсунгівці придумали таку хорошу, добротну, трохи важку коробку, зроблену під дерево, яка і близько не похожа на китайську. Спереді у нас написано Samsung Galaxy S4, щоб ви бачили, що це Samsung Galaxy S4. Збоку також написано те саме. З другого боку написано про екологію. Зверху, знизу, серійні номера. Стоп, наоборот, знизу, зверху. А так, а ззаді у нас коротенько про цей девайс. У нас Samsung Galaxy S4 на 16 ГБ, чорна версія, англійська синя, синя, не чорна, а синя версія. Англійська куплена по контракту. А саме GT i9505. Якби ви купували в Україні, у вас було GT i9500. Розумієте, так? І так, отут у нас коротенько про цей девайс. От у нас є можливість, ну, там, користуватися LTE, 3G, 4G і так далі. Стоїть процесор 1,9 ГГц, Quad-Core процесор. Так. Екран в 5 дюймів вам, ну, просто більш ніж вас задовольнить. Full HD Super AMOLED. Full HD відео знімають дві камери. Ну, що дуже класно, погодьтеся зі мною. Камера передня, ні, не фронтальна. Проста камера знімає 13 мегапікселів, а фронталка на 2 мегапікселя. Доступні послуги GPS і GLONASS. Ну і це все далі. Ага, ще батарейку я вам розповім. Батарейка на 2600 мАч. І так. Ну що ж, давайте розпакуємо наш чудовий Galaxy S4. Так. Важлива мить і. Да. Да, давайте забудемо про ці всі бумажки, про ці всі обмеження. Я хочу бачити його вже. І так. Отакий він наш чудовий, бачите? Такий він. Він класний, ще дуже класний. Так, відставимо його подальше. Опа, нічого собі, так все так сіровато зроблено, ніби хтось там. Ну, ладно, ладно. Екологія все ж таки, народ. Екологія. І так, тут у нас макулатура. Чиста макулатура. Ага. Комплектація. Іде USB. Це такий їхній USB.
Далі, що у них тут ще йде? Ага, перехідник. Вроді, щось типу перехідника, щось не шарю. Зарядний пристрій. От, тепер ясно, що це. Ну, але не ясно, як воно складається. А, все ясно, все ясно. Ну, в общем, ті, хто складали пазли, зрозуміють. Далі, що у нас там далі йде? Вкладиші, ні-ні-ні, ці як, накладки, да? Щось типу того. І, ух ти що, наушнички їхні, білі. Ну, зараз всі роблять білі. І батарея. Народ, чуєте, батарея це як другий телефон, знаєте, блін. Такой, нічого так, добротно. Вот, Samsung. 2600 мА, народ, повторюю. Опа. Ага. А, блін, це такий фокус поганий. 2600 мА. Коротше, більш-менш видно. Коряво, ніяк, але видно. І так. Ну що ж, давайте включимо наш девайс, але спочатку ми маємо роздіти нашу батарею. Опа, так все так. Постаралися, щоб не надо нам ножичка треба було приміняти. Так, девайс. Отут, коротше, там так, отак от. Отут, отут, отак от. Жорстко. І раз, все. Не, ну, воно так має хрустіти, так що ви не бійтеся, якщо... Так, а якщо воно не пускається, страшно. Так. Бабай! Так. Ух ти що? Це так. Странненько. Ага, тут типа мікросімка, да, мікросімка, і це...
Мікросімка. Просто сім.
Да, це сім. Це проста сімка, нічого.
Не, мікро SD і сім.
А, мікро SD, да, ти правий.
Слот для карти.
Да. Так, закриємо. Так, просто натиснути. Ну так, сильноватенько натиснути. Ага, тут, коротше, що я хотів ще додати до екрану. Тут стоїть Gorilla Glass V3, типу версія третя. Воно потужніше.
Не знаю.
Потужніше, ніж друга. Ну що ж, давайте його включимо. І так, отут от збоку є така кнопочка. Отут. А. Так. О, тут така кнопочка. Що ж, подивимося, скільки часу воно буде включатися. Затримуємо. І... Опа, є вібро, значить ми відпускаємо. Може буде... Ні, буде погано видно все одно. В общем, пише Samsung Galaxy S4 GT, типу модельку пише. Зараз би зняти цю плівку, але...
Ну що ж. Да, нам треба настроїти, зараз ми продовжимо відео. І так, ми зняли плівку, ми його настроїли, і я хотів би вам показати, наскільки він класний. От подивіться, ну хіба він не класний? От дивіться, ну, екран просто чудовий. А відтак ми зараз трошки його поюзаємо і розповімо, що в ньому такого класного. І так, ну що, давайте приступимо до характеристик, а саме самої частини відео. Вага цього девайса 130 грам, його товщина 7,9 мм. От такий він трошки товстенький. Ну як товстенький, я просто привик до ультратонких. Ну, стоїть процесор на 1,9 ГГц Qualcomm в 4 ядра. 4 ядра, тобто це так, ну, багацько. В i9 500, ой, i9 900, 9500 стоїть восьмиядерний процесор в Exynos Octa. Ну, 8 ядрів, самі розумієте. Ну, але що в тому, що в тому стоїть відеоприскорювач Adreno 320. Ну і тут стоїть 2 ГБ оперативної пам'яті. Це багато. Ну що ж, перше враження цієї бандури, коли дістаєте її з коробки, він такий лопатоподібний 5-дюймовий гігант. Ну, звісно, він легкий, да, нічого не скажу, він тонкий, як ви бачите. Ну, хороший, нічого не скажу. Мене, якщо чесно, засмутило, що ця кришка задня, вона пластмасова. Реально, щось хотілося алюмінію, ну, реально хотілося чогось більшого. Але, як бачите, вона, ну, як чуєте, вона не скрипить. Ну от. Ну, вона така непогана, да? На ощупь, ну, як на мене, вона відносно непогана, да? Як бачите, типа, глянець, да? Але з цими пупиришками, ну, не знаю, як правильно сказати. Ну, тобто такий він добротний зроблений, ну, добротно зроблений. Ну, як бачите, от, ну, плавність, да? Ну, самі бачите, да? Ну, у загальному. 4 ядра дають про себе знати. Да? Так, назад. Ну, я, конечно, не юзер Android, тому вибачайте, якщо щось не так. Ну, камера, да? Як я казав, 13 мегапікселів. Ще робимо быстро фоточку нашого. Ну, це була фоточка на бистру руку, блін. А, погано зняв. Ну, самі бачите, да? Ну, звісно, вам це буде відносно, ну, непогано видно, але... Так, блін, назад, назад, назад. Хочу зробити фотку. Так, народ. О. Ну, в принципі. А, фронталка. От фронталка. Оце я і це мій друг.
Ну, вам понятно, да? Тут все так добротно все було зроблено. Ну, коротше, постарались, молодці, я нічого не скажу. І так, зараз ми хотіли показати вам оці от всі ну, функції, які нам представляла фірма Samsung. Щось типу AirView і так далі. Народ. Зразу попереджаю, коли ви будете перший раз настроювати, ви не смієтеся щирих півгодини, я вам зуб даю. Реально, тут стільки цих всіх.
Але тут ще помилка.
Да.
Помашіть рукою над екраном.
Щас, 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 секу.
Помашіть.
Помашіть. Помашіть. О, помашіть рукою перед екраном.
Ладно, давай, давай функції покажу.
Да, не в тому суть.
Так, до речі, з хромом ці функції не працюють.
Да, тільки з тупим браузером.
Вони тільки з браузером.
О! О! Народ, реально, поки ви зрозумієте, як це все працює, у вас.
Але кому це треба? Який ідіот буде сидіти в кафе і оце отак перемотувати?
Да, от, реально, чуваки, ви собі уявляєте людину, людина сидить в кафе і лопатою лопату гортає. От, ну.
Я не знаю, це, напевно, рецепти якісь робити, знаєш, щоб руки не замастилися, все хіба отак. От з руками оце махати.
Да, хіба що.
Що там ще нам казали?
Да.
Зараз подивимося в настройки, що там ще є. А, миттєвий огляд, о, точно. Екран заблокований.
О, точно.
Натискаю. О, показую.
О. Коротше, оцяка от штука. Ні, ну.
Ні, ну це зручно, це зручно.
Да, от, що це?
А ці от перемотування, оці от.
А, ну, покажи народу промінчик цей. Промінчик цей.
Промінчик.
Да. Дивіться, коротше, такий промінчик, бачите?
Дивіться, бачите? Ви можете пальцем не торкатися, там промінчик ходить. Він типу за вашим. Це AirView ніби. Не доторкаєтесь до екрану.
Да, але сам більший прикол, що, походу, розблокувати нереально.
Да, не <laughs> треба вже доторкатися.
Да, тобто ви водите пальчиком тільки щоб погратися.
Да.
Ну, народ, ну самі розумієте, 7 штук за такий телефон, ну, ніколи. От ніколи.
Рухи долоною, керування пристроєм за допомогою натискання долоною на екран. Ну, ти долоною на екран, ну ти ж пальцем легше натискати.
Ладно.
Що не запропонують? Вимкнути звук паузи, створення знімка екрану. Проведіть бічною стороною долоні по екрану справа наліво.
Короче, народ, я вам реально говорю.
Або зліва направо для створення знімка екрану. Чекай, зліва направо. Долоною по екрану, чи що, я не розумію, що вони хочуть.
Народ, це реально смішно. Ну, а це, бачите, ми реально вже просто не вперше це от проходимо, да, і нам реально смішно.
Так, чекай.
Що буде далі? От реально.
Та воно нічого не робить, це просто тупі функції і все. Оце ще нормально працює. Єдина функція, яка дійсно треба, це оце. І то.
Да, ну, і то не завжди. А прикиньте, ви йдете, і у вас в кармані це світиться, починає світитися.
А, воно не працює. О, да, воно ж реально реагує на це все.
Ні, ну, да, не факт, що воно. Ну, поклала я руку в карман, типа.
А ну ні, дійсно, це треба настроїти, чекай.
Ага.
Безконтактні жести.
Ну, в общем, ми настроїмо зараз.
Бачите, миттєвий огляд включений, але воно не працює.
О.
О, запрацювало, запрацювало.
Ну, чекаємо.
А я думав, може, це тільки моя рука така магічна.
Окей, ми вирішили зробити таке, ну, невеличке порівняння, що я там швидше юзаю у браузерах. Ми ну, заходимо обидва в Chrome. Блін, Synaptic. Назад Synaptic. І ми вирішили такий якийсь взяти сайт, який я от реально ще ніколи на ньому не був.
Ну, ми порівнюємо з iPod Touch 5, тому що це майже той самий iPhone 5, так що.
Да, точно. В принципі, по железу вони не різняться.
Давайте. Давай, погода, Gizmeteo.
О боже, там ще ніколи не був, чесно. Як там даже пишеться?
Gizmeteo, UA, дай не пишу.
Гісме, о, Гісме. Короче, ти не пиши, тому що в мене.
Gizmeteo.ua.
І, якщо чесно, набирати от, ну, я набирав на S4, да, і на Touch 5, якщо чесно.
Ну, звичайно, Apple клавіатура мені, якщо чесно, більше подобається, чим всі андроїди.
Да. Ну
Не знаю, це як кому.
ясно, да, це як кому.
Мені на ній зручніше.
Я думаю, що всім мені зручніше.
І так, давайте.
На рахунок трьох?
Да. Раз, два, три.
Раз, два, пішли. О, я відчував, що це воно.
Ну та, ну ви самі бачили, то вам судити, ну.
Ну, там секунду навіть менше.
Ну, ясно, тут 4 ядра, тут 2, але я би не сказав, що різниця така велика, тому що iOS це така більш система, яка підроблена для спеціального железа від Apple, так що.
Коротше, ну самі розумієте. Ну що ж, останнє враження від цього телефона, ну, як вам сказати, я вам краще покажу, реально. Ну, не судіть строго. Малювали ми. Добре, а з вами був Techno World, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.